Тим часом переговори щодо відправки в Україну французьких інструкторів для навчання ще тривають. Про це заявили у Міноборони. Наразі відомство спільно з Генштабом розпочали внутрішню роботу над відповідними документами по цьому питанню. Адже коли буде прийнято остаточне рішення, не потрібно буде витрачати час на узгодження бюрократичних моментів.
Починаючи з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Україна висловила зацікавленість у перспективі прийому в Україні іноземних інструкторів. Станом на зараз у нас досі тривають дискусії з Францією та іншими країнами щодо цього питання. Із повідомлення Міністерства оборони України.
До слова, напередодні головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський повідомив, що Франція готова відправити своїх інструкторів до України. За словами міністра, вони допоможуть навчати українських воїнів. Пізніше у Міноборони Франції поточнили слова Сирського і зазначили, що питання щодо відправлення французьких інструкторів ще опрацьовуються.
Петро Черник, військовий експерт, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, присутність французьких інструкторів в Україні. Поки що це питання обговорюється, але як змінить їх поява підготовку наших військових? На що найбільше вплине?
Ну, я би не сказав, що це якесь явище дуже принципове. Так. Студія, даруйте щось із зв'язком.
Пане Петре, ми зараз вас перенабираємо, Петра Черника. А я нагадаю, що ми будемо говорити про можливе, ймовірну присутність французьких інструкторів військових в Україні. Наразі це питання активно дискутується у Європі і поки що рішення не прийнято, але Україна для того, щоб не витрачати часу на бюрократичні процедури, вже починає свої а, напрацювання для того, щоб уникнути оцих бюрократичних моментів.
Ну, я думаю, це питання про відправлення до України західних інструкторів частина ширшої дискусії про те, як розширити спроможності, які має Україна в питанні і підготовки українських солдатів, в питанні використання тієї зброї, яку ми маємо у своєму розпорядженні у більш широких сценаріях, якщо ви розумієте, про що я, ніж йдеться на сьогоднішній день. І от хотілося б у пана Черника спитати його думку з приводу того, наскільки ймовірно, що Захід таки перегляне те якесь своє бачення війни, яке заважає Україні бути максимально ефективною у питанні захисту свого суверенітету та територіальної цілісності, яке на сьогоднішній день є питанням нашого виживання.
А ще дуже цікаво, яким, як швидко піде ланцюгова реакція, коли таки Франція вирішить піти на цей крок.
Ну, на жаль, бачимо, поки немає такого скоординованого якогось єдиного бачення того, як це має виглядати. Країни діють часто індивідуально, ухвалюючи ті чи інші рішення, оскільки, очевидно, є якісь а, Є якісь питання, можливо, є якісь страхи, які є у наших партнерів стосовно того, яким чином може Росія відреагувати на ці кроки, але для нас важливо, щоб наші можливості захисту були використані максимально, чого, на жаль, на сьогоднішній день, за твердженнями, зокрема, і пана Сирського, і пана Зеленського, не відбувається, оскільки є і затримка озброєнь, і є, власне, обмеження, які заважають цю зброю використовувати максимально ефективно.